Доброго дня, мене звати Рудницький Роберт Мечиславович, директор компанії «Термінал Автологістика». З компанією «Терміка» ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей період було змонтовано три об'єкти, які обігрівають загальну площу виробничих приміщень більше ніж вісімнадцять тисяч квадратних метрів. Обираючи обладнання, ми зупинили свій вибір на польському виробнику фірма «Клімаш». Для опалення ми використовуємо пресовану гранулу, пілети. Закупка пілет проходить два рази в опалювальний сезон у зв'язку з великими об'ємами використання пілет. В період з дві тисячі чотирнадцятого року наші витрати на опалення зменшилися більше ніж в три рази в порівнянні з попередніми періодами, коли підприємство опалювалося газом.